Енеїда Котляревського. 474 сторінки козацького трешу, які можна осягнути під час навчального року, тільки якщо ти харківський наступ. Ну, ви, походу, здогадуєтесь, що я і швидкість читання то трохи протилежні речі. Тим не менш, у мене є на це час, і ви тут, щоб я зекономив трохи вашого. Ну і на додачу пояснив, що до чого у тій Енеїді. Якщо готові, зробіть мені ласку, підпишіться, поставте вподобайку, і ми починаємо.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув дораз, під копитом камінь тріснув дораз.
Спочатку питання, що за Еней? Якщо дуже коротко, то це чел, завдяки якому існує Рим. Ну, тобто, якби він з троянцями не заснував місто Алба-Лонга, з якого родом Ромул і Рем, вони б, мабуть, не змогли заснувати Рим. Автор оригінальної Енеїди Вергілій. По суті, це 1000 з гаком сторінок про те, як Еней після падіння Трої шукає місце для заснування нової імперії. Енеїда ж Котляревського, хоч і пародійна, написана все ж не просто по приколу, а теж із певною метою. Рік її першого видання 1798. А тепер згадайте, що відбулося буквально в 1775 році. Саме так, ліквідація Запорозької Січі. І образ Енея, що шукає місце для нової домівки, протистоючи іншим героям і різним богам, прекрасно накладався на українські реалії. Ну, а з усім цим колоритом та й на додачу куди більш спрощеним сюжетом, хоча б перші куплети запам'ятовуються на все життя. Чому Енеїда? Ну, бо на той час вона була популярна і всі її знали. Свого часу на неї зробив антикатолицьку пародію австрієць Блюмауер, якого переклав русак Осіпов, а Осіпова спародіював Котляревський. Але не варто недооцінювати колорит, який вніс своєю версією Котляревський. Читанув я Осіпова і точно можу вам сказати, що після Котляревського його Енеїда банально нудна. На додачу, Котляревський не просто переклав Осіпова і надав його версії козацького колориту, він іноді натурально пародіює напряму Вергілія. І запевняю вас, Котляревський куди краще римує. Не варто дивуватися, що версія Котляревського була настільки успішною, що її перше видання в 1798-му відбулося без згоди автора. Ну, а якщо в тебе щось вкрали, можна точно сказати, що це була класна річ. Сам Котляревський настільки крутий, що пізніше, навіть описуючи страждання грішників у пеклі, додав спеціальну сцену. <clears throat> Якусь особу мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку, чужеє отдавав в печать. Без сорома, без Бога бувши і восьму заповідь забувши, чужим пустився промишлять. Який же був мужик! Я здивувався сам, але жанр цієї поеми бурлеск, який недавно я згадував у своєму відео. Ще один жанр травестія, що буквально значить перевдягання. Він якраз характерний тим, що героїчні події накладаються на всілякі п'яні бійки. Я колись думав переписати подвиги Геракла, зробивши їх п'яними походеньками. Ну, тепер буду знати, що це називається травестія. Отож, сюжет починається з того, що Еней
Хоч куди косак.
після падіння Трої разом з декількома троянцями відправляється в море на пошуки місця для заснування Риму. Ага, він з самого початку знає, заради чого пливе, настільки, що взагалі-то заснування Риму відбудеться через 400 років, а ти навіть не знаєш, що буде в твоєму житті післязавтра. Правда, Енеєвою матір'ю вважається Венера, а його меті симпатизує сам Зевс, тож можна не дивуватися, чому він такий лютий. Но зла Юнона, суча дочка і дружина Зевса, хоче цей план порушити, тож приходить до бога вітрів Еола і просить його викликати в морі бурю. Але коли Еней дає гроші Нептуну, той починає кричати: «Ох ви засранці, чого у мою хату прийшли хазяйнувати?» Тобто прикиньте, наскільки взагалі-то челу, ну тобто богу, пофіг. <gasps> Вибачте, вибачте, розумію, сказав богохульну фігню. Сподіваюсь, серед моїх підписників немає віруючих греко-римського пантеону. І от, коли буря стихла, Еней вирішує це відзначити, спричинивши масову пиятику прямо на кораблях. Не дивуйтесь, вони настільки люблять пити, що описи бухічів взагалі-то від усього сюжету займають відсотків 40. Тим часом Венера пішла жалітися Зевсові, що Юнона суча дочка, але той уже п'яненький каже: «Не боїсь, по Енею вже все вирішено. Припливе в Рим, все буде зашибісь». Як і передрікав Зевс, Еней потрапляє у Карфаген, де його радісно приймає Дидона. Дидона, до речі кажучи, вдова, тому хвацького молодця Енея дуже вподобала. Разом вони п'ють, гуляють, нам дають майстерний натяк на секс, та й сам Еней сподар і паню підмовив паритися в баню, уже ж було не без гріха. Або Еней з Дидоною возились, як з оселедцем сірий кіт, ганяли, бігали, казились, аж лився деколи і піт. Дидона ж мала раз роботу, як з ним побігла на охоту, та грім загнав їх в темний льох.
Лихий їх зна, що там робили, було не видно з-за могили, в льоху ж сиділи тільки вдвох. І так підряд 2 роки. Зевс якось побачив собі, що Еней не спішить засновувати Рим, і послав Меркурія нагадати йому про цю місію. Еней злякався божого гніву і вночі хотів утекти від Дидони, але жіноче серце почуяло нечисте, а рот почав сварити. Поганий, мерзкий, скверний, бридкий, нікчемний ланець, катилик, гольвіса пакосний, престидкий, негідний злодій, єретик, за кучмосю твою велику, як дам ляща тобі я в пику, то тут тебе лизне і чорт, і очі видеру із лоба, тобі, диявольська худоба, трясешся, мов зимою хорт. Еней, звичайно, міг би сказати, що то його Зевс змушує йти, але Дидона так на нього гримала, що він просто дременув. Ситуація, щоправда, після того не була вже такою смішною, бо з горя Дидона спалила себе. В морі знову починається буря, але вже <laughs> просто так. Енеївці причалюють до Сицилії, де править ще один такий же троянець – Ацест. Усі знову бухають, через пальонку помирає Анхиз, батько Енея. І той, щоби пам'янути його, збирає на стіл. Закінчується це, звичайно, ще одною бухнею. Еней влаштовує шоу кулачних бійців. І тут приходить якийсь майстер цієї справи на ім'я Дарес. Ніхто не хоче виходити з ним битися, і він починає насміхатися над ними. Тож сицилійці, будучи ображеними, позвали свого чемпіона, величезного козацюру Ентела. На цей бій навіть боги дивились, але Зевс заборонив мішатись у нього. Кінець кінців переміг козацюра Ентел. Це не впливає на сюжет, але кажу, щоб ви були спокійні. Але поки вони гуляли, суча дочка захотіла все зіпсувати і за допомогою богині райдуги Ірисі підмовила жінок попалити їх кораблі. Ну, бо дійсно, тут було несправедливо. Мужики, наче, гуляють, а їм до столу зась. Еней, як побачив таке діло, настільки розгарячився з горя, що аж почав лаяти богів, навіть мамку свою за те, що не допомагають. Гризло закрив лише коли пішов дощака і затушив усю пожежу. Довго Еней після цього горював, але все ж заснув. І наснився йому сон, що батько кличе його в пекло. Так, чисто за чайочком діла обкашлять. Попливли троянці до кумської землі, знову почали там гуляти, але Енеєві щось не гулялось. Побрів він, куди очі глядять, наткнувся на хатку, і до нього вийшла стара ворожка Сивила.
Котляревський, звичайно, майстер, але от проблема. Молодих і красивих персонажів він не описує, а якийсь треш залюбки. Чого лише варта реакція героя? Еней, таку уздрівши цяцю, не знав із ляку, де стояв, і думав, що свою всю працю навіки тута потеряв. От і думай те. Сивилла – служниця Феба, і запропонувала Енеєві передати волю богів, та й якщо добре заплатить, провести до пекла. Саме вона нарешті каже Енеєві, що Рима він взагалі-то не побачить, але там його ім'я знатимуть всі. А щодо пекла попередила, що спочатку треба зламати гілку з особливого дерева у цьому лісі і, зірвавши, чимдуж бігти, не озираючись. Повернувшись із лісу з гілкою, Еней приносить в жертву купу худоби всім богам, що пов'язані з пеклом, і вони з Сивиллою відправляються туди. Далі слідує майже дантівський опис пекла, але без чортів. Замість них там свої начальники: дрімота, зівота, смерть, чума, війна, холод, голод, Харон, ну і Цербер ще, якому достатньо кинути хліба, щоб він відчепився. Власне, там і описується той самий момент з викрадачем рукопису Котляревського. А ще там же Еней зустрічає Дидону, трохи сварить її за самогубство і пропонує інтимну близькість. <clears throat> Чоловіче. Резонно вона відмовляється і втікає по своїм ділам. Там же Еней бачить усіх своїх мертвих побратимів, але затримуватися на одному місці не можна, тож Сивилла сварить його, і вони йдуть далі. Хоча це місце називають пеклом, насправді в сутності своїй це потойбіччя, бо там не лише грішники в казанах, а й добродії в раю. Анхиз, батько Енея, Венериною милістю міг вибирати, де жити. Сказати, що він поговорив з ним про щось сюжетно важливе, це нічого не сказати. Буде в тебе великий і завзятий рід, коротко кажучи. Трохи побувши ще в потойбіччі, Еней із новими силами направляє троянців до латинської землі. Там, як не дивно, править цар Латин. У нього є дружина Амата і дочка Лавинія, з якою планує оженитися рутульський цар Турн. Але Еней паскудний все портить, вивчає латину, дарує царю Латинові всякі піндоські штуки, і той вже готовий з ним родичатися. Все було б добре, але якось троянці пішли на полювання, і їх мисливські собаки, переплутавши мопса Амати з зайцем, розірвали його на частини, коли він недоречно вибіг на них погавкати. Юнона підіслала Аматі фурію Тизіфону, через що Амата зненавиділа троянців і почала налаштовувати проти них латинський народ.
На Турна ж суча дочка наслала сон, у якому Лавинія замість нього обирає в чоловіки Енея, і він, звичайно ж, вирішує почати війну. Ну а що цар Латин? Ну, а він куколд, і ніхто його не слухає. Отак Еней, що лише вчора був привітно прийнятий на новій землі, вже вимушений доводити, що має право на цій землі лишитися. Йому сниться сон, де Тибр, річка, на якій стоїть Рим, у образі старого діда радить йому заручитися підтримкою аркадян, давніх ворогів рутульців. Венера ж, користуючись підступними жіночими чарами, добивається від свого законного чоловіка Вулкана викувати Енеєві найкращі на світі обладунки. Але коли Еней відправляється до аркадян, Турн з поради Юнони нападає на троянську фортецю. І як не старається, він не може її взяти, тож палить троянські кораблі. Венера звертається за поміччю до Зевса через матір богів Цибелу, і той перетворює кораблі на сирен, через що рутульці в страху відходять. Опускається ніч. Тоді саме на стіні троянської фортеці чергують два земляка-басурмани – Евріал і Низ. У них стається діалог щодо того, що зараз чудова можливість або перерізати солдат Турна, або доставити про це повідомлення Енею. Під час вирішення, чи піде хтось один, чи вони обидва, Евріал каже відому фразу: «Де общее добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, лети повинність ісправлять». На цей момент особлива увага, бо дуже вірогідно, що попадеться в ЗНО, та й перед людьми стидно не знать. Евріал і Нис влаштовують рутулоріз, але латинське підкріплення заганяє їх у ліс, і обидва вони там помирають. Турн знову наступає на троянську фортецю, але Зевс помічає, що Юнона наклала на нього full buff і забороняє будь-яке втручання богів у хід війни. Еней повертається з підкріпленням аркадян. На його боці тепер воює син аркадянського царя Палант. На жаль, під час зняття облоги з троянської фортеці Турн вбиває Паланта, але і сам тікає. Юнона, обернувшись Енеєм, заманює його на власний корабель, щоб він не помер. До Енея приходять латинські посли, щоб укласти перемир'я, і той пропонує завершити війну шляхом його дуелі з Турном. Так би й сталося, але Юнона розуміє, що Турн не вивезе, і посилає йому на поміч його сестру, німфу Ютурну. Та підбурює латинців напасти на троянців, і дуель заривається. Енея ранять стрілою, але Венера лікує його рану. Він намагається дістатися Турна, щоб все-таки вбити його, але Ютурна садить його на віз і везе у місто, де сидить Латин. Будучи в запалі, Еней кричить троянцям взяти місто. Амата, побачивши з вікна, що місто горить, подумала, що Турн, її таємне кохання, мертвий і вішається. Ця новина сполошає і латинців, і рутульців, а головне Турна, що таки вирішує погодитися на двобій.
Хоча перший удар отримує Еней, другий перерубає шаблю Турна, і той отримує іншу від Ютурни. Побачивши це, Зевс сварить Юнону, але погоджується на те, щоби зберегти латинський народ. Турн, все ж програвши Енеєві, просить його потурбуватися про його старого батька. Еней розчулюється, але, помітивши, що у ворога обладунок вбитого Паланта, все ж добиває Турна. І на цьому кінець. Що ж, знаєте, це було хоч і затягнуто, але приємно. Непогані жарти, майстерна рима. Я б навіть сказав, що взагалі-то Енеїда Котляревського – це добрий ґрунт для створення серіалу, що був би, може, й крутіше за тих же вікінгів. А чого б ні? 6 розділів, 6 серій. Як вважаєте, можна з Енеїди зробити сценарій? Після перемоги, звичайно. А щоб наблизити її, ви знаєте, що робити. Стабільно донатьте ЗСУ і тисніть на дзвіночок, щоб YouTube сповістив вас, коли вийде моє наступне відео. А доти, мої любі козаки і козачки, па-па!